Є спеціальні відведення для цього місця. Затушіть, будь ласка, сигарети. Ну, мусорка, а буде. Давайте ми отодімо. Ні, давайте ви зараз затушите, а потім, не, ми йдемо, а потім... Ні, давайте ви зараз затушите, а потім... Я буду командувати, Я буду командувати бо ви порушуєте закон. О, ходять дітки, і ви курите в громадському місці. тут курити заборонено. Все, Просто на майбутнє не курити в громадських місцях. Хорошо. Є спеціальні відведення для цього міста і ходять дітки, вагітні жінки. Все, ось одна і табличка для вас зроблена, що курити заборонено. Все, дякую. Тут проходять діти, вагітні жінки, а ви курите, портите воздух. Попишіть, будь ласка. Є для цього спеціально відведені міста, де можна курити? Ось, ось ну, потушіть, так. Да. Лівпротів це громадський рух активістів, так який з'явився ну не дуже давно, але він з'явився. Це група активістів, так, людей, які борються за здоровий спосіб життя, зібралися в таку невелику групу, які ходять і просто роблять зауваження людям, які курять в громадських місцях, або розпивають алкогольні напої. Ви курите в громадському місці, тут курити заборонено. Тут проходять дітки, вагітні жінки. Будь ласка, пишіть ряд. І на колоні є табличка. Це для вас. Щоб ви тут не курили, на майбутнє я просто говорю, не курить громадською все. Ви, ви тут пхаєте. Я нормально байте. підійшов, ми, я не пхаюсь. Я не нормально говори, ми ви мимо. Ми, ви, мимо. Ми, ви не ми. йшли мимо. Ви стали і тут то почали і курити. Задзвони, говорю, ще раз. Я задивився, поговорить. Та тут навіть закурювати не можна, ви розумієте? был основан в августе месяце. Причиной стал, вот толчок большой был, когда я гулял на Смирику и видел беременную девушку с маленьким ребенком, которая просто курила. Это меня возмутило, подошел, сделать замечание и, соответственно, услышал в адрес куча матов, но девушка потушила сигарету, перестала отправить своих же детей. После этого начали выходить в город на остановках, делать замечания людям. Потом появился Сергей, стало намного проще. І потихоньку потяглись люди. Але соціальний експеримент про клівпротів чи продають його в магазинах алкоголь. І нам не продали і, і, ну, магазин. Не і ми хочемо став, ну, подяку. залишити таке за цвіта, що продавці виконують вину роботу, не порушують закони, перевіряють у неповнолітніх документах. І ми хочемо просто залишити ну, для вас позитивний документ. Це, зовут Люда. Ми проводимо рейди в магазинах. Ми просимо наших друзів, які не досягли 18 років, зайти в магазин і провірити, як продавці дотримуються закону, чи продадуть вони неповнолітнім алкоголь або вироби з нікотину. Зіберти. Та бери два. Два давайте, за 9. Да. если двухлитровый, литровый? О. Базилизная. Тринадцать пятьдесят. Не, молодой человек, а вы сказали, что вы с ним, я говорю, вы гораздо старше, Есть видеозапись, ничего не говорю. Посмотрите, пожалуйста. Мы. Да, Вам еще нет 18. Если вы говорите да, я тоже буду. Да, да. Ну, що, що, ну, ми ж Все желающие, кто хочет, может подходит, спокойно идет в одноряй. Только одно условие хотя бы плюс 16, потому что вы сами понимаете, как сегодня ви видели в воднорайде, люди неадекватные. Есть э, реакция нормальная человека. Все, спасибо, мы уходим. Есть люди, которые начинают толкаться, маты. Соответственно, мы, как три руководителя, мы отвечаем за людей, которые приходят. Что самое больше обидно, что полиция... помогают очень редко и очень мало. Самый больше запомнился вот наряд полиции на ЖД вокзале, который действительно нам очень помог. Выписали протокол, забрали людей. А по поводу власти, власть никак не, не реакции нет на это, потому что нет мест для курения. На самом деле мы это понимаем, люди возмущаются, но мы же ничего не можем сделать. Все ж таки, знаєте, на майбутнє я хочу колись своєю дитиною гуляти по місту, по паркам, і щоб вона не дихала всіма цими ядами, отрутами, щоб її не травили дорослі. І я надію, все ж таки, нас хоч і небагато, хоч ми не можемо собі дозволити дуже часто проводити ці рейди, але все ж таки. Люди побачать і задумаються, що з цього є користь, вже не всім приємно стояти на зупинці і дихати чимось димом, але сказати про це вони бояться. Ну, ми знайшли в собі сміливість, щоб переконати людей, переконати, що це перенесе їм користь, користь для всіх.